Всім привіт. Наша бяшка. Отакі бяші. Шкода з ними розлучатися, але доведеться. Можливо, на днях приїдуть бажаючі їх придбати. Не знаю тільки навіщо, для яких цілей їх будуть купувати. Але цю животинку, цього комочка мені буде шкода різати. Тому доведеться продати. Молодняк, який поменше залишиться. Довигодовуємо, також прибираємо. Як воно буде далі, не знаємо. Можливо, колись, можливо. І будуть такі тваринки у нас. Це ось молоденький, молоденький баранчик. Це теж молоденький. А в цьому вага досить пристойна буде. Якщо тушкою, кілограмів 30. Але шкода, шкода. Не зміг я осилити цю ношу, зробити їм вигул, щоб вони випасалися, не зміг. Годувати так, як я годую, це дуже-дуже тяжко. І для мене, і для них. Тому так, можливо, з десяток, можливо, заберуть. Якщо зійдемось по ціні. Схоже на нашого комочка. На цього. Дуже добрі тваринки. Дуже гарні тваринки. Шкода. Але фінансово я їх не потягну. Дуже тяжко. Отак. Баранчик. Це баранчики стоять. Тваринки, бачите, які добрі. Добрі тваринки, добрі. Якби ж вони випасалися, то було б добре. Можливо, щось відчувають, що скоро попрощаємось. Можливо.
Але ось так. Треба рішитися. І не мучити ні себе, ні них, ні їх. Песик. Бачите, які друзі. Шкода, що вони не бігають в лузі разом. Шкода. Такі вони, друзі. Всі тут зійшлися. Не хочуть, мабуть, мене полишати. Я добрий. Хоча такий, як і я. Можливо, не з усіма добрий, не завжди. Але ж такий. Звірятка наші. Молоденьких багато. Ну, в цьому році вже десятерих ми прибрали. Це точно. Можливо, навіть більше. Трьох такими ось ягнятами ми продали. З тих десятерих, що ми прибрали, одного ми продали, а тих пороздавали, собі залишили. Морозильну камеру наповнили. Якось так. Які вони гарні, да? Дивіться. Гляньте. Це також, дивіться, який пес радісний. Бігає до них, грається з ними. Шкода буде.
Ну, їх занадто багато, дуже багато. Та навіть якщо було б менше, то потрібно їх випасати. Отак запитуйте, які питання є по утриманню, як можна їх утримувати, де, з якими складнощами можете зіткнутися. Розповім те, що знаю на своєму опиті. Я їх тримаю всього-навсього, можливо, років 6. Але дещо знаю. Все пізнавав самотужки. Разом з ними. Отакі тваринки. Добрі, гарні тваринки. Шкода буде з ними розлучатися, але ось такі тваринки. Вон найменша, і ото його мамка. Навіть менше, ніж ягнята ці. Так вийшло, що вона така. Тому що не каструю баранчики, таке вийшло. До побачення.